Чи можливо використовувати серединні та глибокі пілінги для лікування пігментації? Відповідь категорична ні. Чому? Коли ми проводимо випалювання шкіри до базальної мембрани, ми пошкоджуємо саму клітину меланоцита. І в цей період шкіра пацієнта буде максимально незахищена від ультрафіолету та зовнішніх впливів. І після того, як відбудеться відновлення базальної мембрани, ми можемо отримати дуже різноманітні явища, як у вигляді гіпер, так і у вигляді гіпопігментації. Тому для лікування пігментації, особливо мелазми, хронічного захворювання, ми використовуємо лише поверхневі пілінги, і ми йдемо лише маленькими кроками.